Згадуємо страждання Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос є Син Божий, і Він заради нашого спасіння прийняв нашу людську плоть. Але яку плоть? Ту, яка була в раю, чи ту плоть, яка була після рая, коли Господь вигнав Адама і Єву із рая? Яку плоть прийняв Христос? Христос не прийняв ту плоть, яка в раю. Чому не прийняв ту? А тому, що вона не потребувала спасіння, не потребувала очищення. І Син Божий прийняв ту людську плоть, яку треба було спасти, очистити від гріха і від смерті. І тому приймає Син Божий, Господь Ісус Христос, цю плоть нашу гріховну. Тому ми говоримо часто, Господь взяв на себе гріхи світу. А не розуміємо, що це значить взяти гріхи світу. Як можна взяти гріхи світу? Так, що воплотився і став людиною, яка уже згрішила. Тому й ми говоримо, взяв гріхи, тому що взяв згрішившу природу. Бо якби не згрішившу природу взяв, то він би не страждав і не помер би. А так він прийняв ту гріховну природу. Для чого? Для того, щоб її спасти, очистити і знову зробити такою, якою вона була в раю.
І звершив Господь це дійство, звершив. Яким чином? А тим, що Він за гріхи постраждав, а так як Він постраждав і виконав волю Божу, то Він, померши, воскрес. Воскрес як Бог. І таким чином нашу людську природу визволив від гріха. Тому ми дякуємо Господу нашому Ісусу Христу, що Він очистив нашу людську природу. Але ви скажете, а з чого це видно, що людська природа наша стала іншою? А тому, що та природа, в яку він одягнувся, уже не страждає і не помирає. Ісус Христос на небесах в людській природі, але ця природа на небесах не страждає і ніколи не помре, тому що Христос визволив її від гріха. І тому ми дякуємо нашому Спасителю за Його велику любов до свого творіння. Хто більше любить нас, чим Господь Ісус? Ніхто. Ніхто не любить так, бо Він віддав своє життя для того, щоб нас спасти. І ми повинні повсякчасно дякувати Богові за Його велике милосердя і благодіяння по відношенню від нас. Тому, якщо ви звертаєте увагу, то наші молитви в великій своїй частині є молитви подячні. Дякуємо за те Сина Божого, що Він визволив нас від гріха і від смерті.
А церква нагадує нам про страждання Ісуса Христа для того, щоб ми усвідомили, якою ціною ми спасенні. І усвідомлюючи, дякували Богові за Його благодіяння, завжди прославляючи Його. І тому зверніть на молитви, які ви читаєте, вони подячні. Подячні за оці благодіяння. І сьогодні ми теж дякуємо Господу за Його велику милість і твердо віримо, твердо, що Господь спасе нас і від гріха спасе, і від смерті. Так чи не так? Так. Тому будемо ще раз дякувати Господу Його за Його велике благодіяння і Його велику милість до нас.